Можемо кота записати.
Цьогорічний музичний кемп на Черкащині. Впродовж п'ятьох днів його учасники працюють із музичними професіоналами, відвідують майстер-класи, а також разом із ними створюють музичний продукт. Зараз поруч зі мною Діана Дадонова. Вона керівниця музичної платформи «На її основі», і саме в неї розпитаємо як про ідею таких музичних таборів, так і про сучасну українську музику. Вітаю вас! Пані Діано, отже, спершу про саму ідею проводити музичні кемпи у різних регіонах України. Хто її придумав, хто ці люди, які втілюють її в життя, організатори і тренери або ментори?
А, вітаю. Songwriting кемпи – це взагалі а, така всесвітньо відома а, концепція. Вони існують по всьому світу, вони відбуваються в Європі, в Америці. Ми вирішили це так інтерпретувати під український формат, і саме платформа на її основі придумала цей концепт. Це не унікальний формат. Уже у нас відбувалися загалом в Україні там Бакота Хаб, це там теж були такі songwriting кемпи. Ми його зробили таким більш сталим. п'ять днів, п'ятнадцять учасників, шість менторів, вони створюють щодня один трек і виходить в сумі двадцять п'ять треків. Це все реалізовує команда на її основі. У нас перший кемп відбувся в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. На той момент нас було троє. Я, проджект-менеджер і ес ем ем-ниця. <laughs> Це було велике випробування для нас, але ми справились. У нас також була ідея, що треба вивозити музику з великих міст, бо дуже багато всього концентрується в Києві, у Львові, навіть частково у Харкові або Одесі, але локальні спільноти, вони взагалі не підсвічені, а інколи там відбуваються неймовірні е, речі, як, наприклад, в Тернополі. Зараз настільки розквітає локальна сцена, що там одні гурти виходять, вони дуже популярні, і дуже класно це підсвічувати. Тому у нас була ідея їздити в регіони, там співпрацювати з місцевими, які працюють в музичній індустрії, з якимись гуртами, е, і таким самим чином плюс відкривати учасникам те, що відбувається в інших областях. І ми співпрацювали з Євгеном Філатовим, з Манікен. Він якраз з онукою, у них є Фабрична дванадцять, тому це вийшов такий ідеальний меч, бо Женя був ще й концептуальним головним ментором кемпу, і він якраз всім допомагав, оце там десь щось підказав, тут там щось там порухав, і там вже ідеальний саунд. Тому, коли ми робили другий кемп, ми думали, що обов'язково теж, звісно, треба їхати десь за межі Києва. У нас було декілька ідей, куди ми можемо в цей раз поїхати, і склались так зорі, що це знову місто на літеру Ч, і це Черкаси. У нас цього разу концептуальний ментор Антон Кукрі, він не з Черкас, <laughs> уже ми не зберігли цю концепцію, що ментор, що він з того самого регіону, але це ніяк не повпливало на результат, на організацію, тому що всі наші учасники неймовірно раді попрацювати з таким, я би сказала, професіоналом, тому що всі треки, які співпродюсував Антон. Це Надя Дорофєєва, Макс Барських, Джері Хейл, Альона Альона, Клер альбом. У них по десь сотні тисяч прослуховувань на стрімінгових платформах.
Цьогоріч хто учасники кемпінгу, який проходить саме на Черкащині?
Цього разу у нас серед учасників п'ять артистів і артисток. Це Еліс Чендж, Йося, Слухай Сашу і два артиста Берлінер Дьонер і Скажи щось погане. Також у нас є п'ять саунд-продюсерів і п'ять музикантів. Це ті, хто грають саме на інструментах. Окрім цього, цих всіх п'ятнадцяти людей, які діляться щодня в різні команди, їх виходить п'ять, їх очолює ментор. Це той, хто їх супроводжує. Це наші зіркові ментори. Їхня задача десь підказати, десь поділитися, можливо, якоюсь порадою і сказати, що краще давай ось тут зробимо це. Але це не настільки от прям в такому наказовому порядку, це більше от той, хто тебе спрямовує, той, хто тебе підтримує. Серед менторів зіркових у нас Катерина Рогова, Катерина Павленко з Гоей, Клер Шитель і Олександр Мусєвич, учасник гурту Ренікерс.
Як можна долучитися до кемпу, який базовий рівень знань, музичної грамотності, навичок потрібен учасникам для того, щоб, власне, бути в цій колаборації взаємодії?
Ми фокусуємося на активних артистках, гравців музичної індустрії. Тому треба обов'язково мати випущений один міні-альбом або повноформатний альбом за останні три роки, як самостійно або в складі гурта. Тобто, якщо це продюсер, якщо він продюсував якийсь альбом за останні три роки, окей, ти попадаєш. Також це обов'язково особа має мешкати в Україні, бо ми підтримуємо і пропагуємо саме підтримку і надавання можливостей тим, хто лишається в Україні, хто тут постійно, перманентно мешкає. Окрім цього всього, в принципі, там треба відповідати жанрам. Це все відбувається у форматі open call, тобто будь-хто може податися, заповнити заявку, і ми потім командою оцінюємо разом з менторами також. Всі ці open call, вони публікуються у нас в соцмережах.
Пані Діано, яка мета таких музичних кемпів і чи вдається вам їх досягати з досвіду попередніх таких музичних таборів?
Кемпи від на її основі взагалі існують для того, щоб показати артистам, що вони не одні, музикантам і саунд-продюсерам, що є люди, у кого такі самі проблеми. Або навпаки, що можна зібратися на п'ять днів, сфокусуватися тільки на музиці, зібратися в цій спільноті, разом просто поджемити, потворити музику. Бо в вирі всіх цих щоденних подій у нас часом не вистачає можливостей саме приділити увагу саме музиці, бо багато, на жаль, артистів, музикантів, у них є основна робота і є час, який вони приділяють музиці. Тому ми хотіли створити ось це безпечне середовище, де вони збираються, створюють оцю україномовну нову музику, яка буде звучати на стримінгах, яка закриває оцю нішу яка створилася, на щастя, після того, як пішов весь російськомовний контент. І таким самим чином ми можемо показати, що у нас є класні артисти різних жанрів, їх можна слухати, вони можуть бути в ваших плейлістах, вони грають на радіо. Ось у нас, наприклад, вже вийшла частина треків з першого кемпу, і вони вже звучать на певних радіостанціях, залітають в тіктоки. Ми неймовірно щасливі від цього, насправді.
А чи могли б ви відзначити когось із учасників попередніх таких музичних таборів, які вже почали будувати музичну кар'єру в Україні, стали відомими?
Я би сказала, що всі стають відомими просто в певних вузьких або не дуже вузьких колах. Можу відзначити таку артистку, як Околиця. Це дівчинка, її звати Настя, вона взагалі з Одеси, але вона вже пройшла всі наші актуальні і дійсні наразі проекти, які у нас є. Це там музичні кемпи. У нас також є грантова програма на її основі, де ми видаємо мільйон двісті тисяч гривень двічі на рік на підтримку артистів. І вона також пройшла, у нас є там формат музичний інтенсив. І от вона випустила по факту вже три треки з нами. Я пам'ятаю, що в неї було п'ятдесят тисяч місячних прослуховувань на Spotify. Зараз не знаю, як там, але вона вже точно виступила на одному концерті сольному в Києві, і от вона вже зараз анонсована на Atlas Festival цього року. До цього в неї не було фестивалів і виступів. Я вважаю, що це чудовий приклад, як можна розвивати свою кар'єру разом з нами.
А до якої музики тяжіють сучасні українські артисти?
Жанри дуже різноманітні. Давайте сфокусуємось, наприклад, на кемпі, те, що ми прослухали за два дні, те, що було створено. У нас там такий теж формат, що у них є завдання, вони мають його виконати, але у всіх там, наприклад, є різні ускладнюючі завдання. В когось там треба написати про гнів, в когось про заздрість, в когось про щастя. І е, обмежень у жанрі нема. Артисти створюють самі, як вони рефлексують, і взагалі там це може бути жанр, в якому вони працюють, або навпаки, в якому вони ніколи не працювали, і вони себе пробують. Немає якогось одного, але всі вони, от я можу сказати суто по тексту, вони всі відображають і рефлексують те, що відбувається зараз. Війна, втрати. Ну, тобто, буває і весела музика, але воно все рівно. Все відображається в текстах, все, що проживається, воно все виливається потім в пісню. Але є і поп-пісні, і альтернатива, і інді, і реп, і хіп-хоп. Тому я не можу сказати, що тут є певний жанр.
А як ви взагалі оціните сучасну українську музику? Я зараз мову веду і про молодих артистів, які з'являються, і про тих українських артистів, які на сцені вже дуже давно, але складається таке враження, що вони переживають другу хвилю популярності, і молодь теж ходить на їхні концерти.
Так, погоджуюсь з вами, <laughs> є певний ренесанс. Як ми бачимо, Віталій Козловський залетів з Пінаколадою знову в чарти. <laughs> І мені здається, що ті, хто його не знав, коли він був популярний майже двадцять років тому, коли я дивилася «Шанс», вони, напевно, не народились. Зараз кайфують так само від нього, як і я. Що можу сказати? Ну, є певна оця доля Звісно, аудиторія, яка слухає цю тікточну музику. Чесно, в мене нема тікток, <laughs> не хочу його скачувати. Я розумію цей тренд, це, типу, воно таке вірусне, і воно класне, і воно так заходить. Але все рівно лишається точно є аудиторія, яка ходить на концерти, яка любить таку гітарну, живу музику. Це теж класно. Знову ж таки, ми бачимо, люди ходять і на Бумбокс, на Океан Ельзи, солдаути Палацу спорту, ДахаБраха, у них солдаути по всій Україні, це взагалі фольк-музика. Тобто, і я коли ходила на концерти ДахаБраха, я бачила не тільки людей мого або старшого віку, тобто не миленіали і бумери, а й молоде покоління теж ходить. Вони відкривають, вони тяжіють до українського, тому, мені здається, взагалі йде оцей попит на українське, на наше. Бо можна зробити, насправді у нас зараз дуже багато жанрів, після того, як зникло це все русняве, слава Богу, музика створюється, артисти створюють, підхоплюють, і аудиторія це споживає. І це класно, я вважаю.
Пані Діано, ви очолювали комунікації в навчальній програмі для молодих артистів і музичних професіоналів у Східній Європі та країнах Балтії.
Так, <laughs> був в мене такий момент, було три роки такого чудового досвіду.
Яке місце сучасна українська музика посідає в європейській музиці?
Поки що невелике, нам є куди рости, але ми точно там займаємо такий достатній шматок. В двадцять другому році, звісно, був такий бум, всі хотіли український компонент на кожному концерті, на кожній якійсь події офіційній, там на шоукейсах, це такі музично-індустрійні події. В двадцять третьому воно трошки ще було теж, але вже інтерес зменшився. В двадцять четвертому, скажу так, треба було вже боротися за місце. І так само зараз. Тобто треба робити якісний матеріал, тобто нас беруть уже не тільки тому, що ми українці, тому що це умовно модно, або треба підтримувати. Зараз там існує і Палестина, і ще багато інших е, війн в країні, які увагу забирають на себе. Але у нас є неймовірно талановиті музиканти, які виступають на іноземних фестивалях, на професійних подіях, і до них є інтерес. Ну, ми можемо робити музику рівня Європи, або там, точніше, навіть не те, що рівня Європи, це якийсь у нас рівень України, і він дуже класний, я вважаю. Тут швидше, що є слухач там, за кордоном, який готовий слухати, який готовий підтримувати, і не тільки через те, що ми Україна. Ні, бо це класна музика певного жанру, який він слухає, або вона слухає. Окрім того всього, у нас є загалом працівники в індустрії музичній, це ж не тільки артисти, там ціла купа людей і професій, хто займається цим. Навіть, наприклад, музичні відеопродакшени, ті, хто роблять кліпи. Таня Муїньо, наприклад, цьому чудовий, мені здається, взірець, але окрім цього у нас є багато е, інших продакшенів, які роблять кліпи і на суперкласному рівні. І в Європі є цей теж інтерес до нас.
А чи має сучасна українська музика потенціал? Який він?
Великий? <laughs> Ну, не, Потенціал, ну, він неймовірний. Треба просто знайти оцю бути щирим, бути автентичним в тому, що ти робиш. Те, що я тут зараз всім учасникам раджу на кемпі, що от саме тут ви можете бути просто собою. От коли людина розчиняється в тому, що вона робить, вона просто вірить в це, кайфує від цього, тоді виходить найкращий результат. І от так само от з музикою. Не треба там грати по правилам, звісно, можна там прорахувати алгоритм, зробити тік-ток-хіт, він там десь залетить, але потім про тебе всі забудуть. Ні. Роби оцю таку great song, great Ukrainian song, яку будуть слухати, яку захочуть чути, і яка буде піднімати настрій і взагалі відображати нашу культуру.
То якихось спеціальних знань, навичок, там, ну, прям зовсім спеціальних для того, щоб посісти.
Ні, ні, ну <laughs>
Ні, я, я говорю про те, що для того, щоб посісти на європейській арені своє місце не потрібно, просто потрібно бути тим.
треба бути тим, хто є, ну і, звісно, треба робити певні кроки до напрямку, там, наприклад, подаватися на музичні шоу-кейси або на різні програми. У нас є певні інституції, там на державному рівні це Український інститут, який завжди возить систематично наших артистів в Європу. Це і джаз, і класична музика, і сучасна музика. Можна подаватися на якісь радіоформати. От в мене була якраз нещодавно перед вами лекція, де я розказувала, як можна попасти в Європу. Ну, там є певні інструменти, звісно, воно не впаде тобі так от з неба, бо будь-який результат потребує, ну, роботи.
Ну і останнє питання, пані Діано. Чи має сучасна українська музика брати участь в просуванні бренду Україна взагалі в світі?
Звісно, бо наша культура – це ми і є. Музика не поза політикою, це те, що репрезентує нас, те, що, знову ж таки, ми відчуваємо, те, що є військові діючі, які пишуть музику, те, що вони там проживають, або загалом це показує наші цінності, наші пріоритети, в те, що ми віримо, і відображає загалом наш народ. Тому, звісно, музика – це понад усе. <laughs>
Дякую вам за вашу роботу і за цю розмову.
Дякую. Дякую.